А це в мене за сіткою ось мій дворик, ось моя вишенька, грушка, а тут квітне алича. Ось. Вона не смачна, нічого, але вона, як сказати, у мене ж сітка, так, типу, як закриваю тут алича, тут вишенька. І квітне гарно. Я її стрижу, щоб вона не росла велика. Дивіться, яка прекрасна. А подивіться, як дивиться бересклет і кочечки очітку. Ці круглі. Теж краса. Ні, забори це, не знаю, це <laughs> може комусь гарно, а для мене це ні. Так воно все видно, все дише, ходять люди, любуються садком. Краса, дуже гарно. Дуже гарно. А дивіться, як гарно біля ялини маргаритки в траві. Просто в траві. Можна було б вже косити траву, але мені це квітнуть так маргаритки гарно. І біля ялини я все викопую тюльпани, викопую і ніяк не можу викопати. Ось. А я хочу, щоб вони насівалися, і їх весною було в траві багато. Ось, бачите, яка краса виходить. Просто посеред трави. Маргаритки посеред трави. Так, все, нема сил терпіти. Хотіла робити гряду під горіхом, але я вже не можу витерпіти, подивитися, що з цими злаковими. Це пеннісетум хочу тут посадити. Тут Ред Барон. Ця ось травичка імперата. Поки вони невеликі, я ж кажу, квітник можна буде розширяти. Тут сонячно, нормально так. Ось, тому, мабуть, так. Бо вже хочу висадити, бо просто що там з тими корінням, не знаю. Зараз буду доставати, знімати, показувати. Подивіться, як Леля шукає борозен. Бачите? Ось вона риє ямку, викопує, з'їдає і уходить. Леля! Вийшла! Чужа собака! Фу! Быстро! О, я вже й по весняному одіта. Одне платтячко. Так, пробуємо імперата. Що воно тут? Я її обстригла, може мало, не знаю. Ну, коренева є, ну наче все живе.
А чого воно не виходить, не зрозуміло. Вот. Так. Зараз ми прочешемо коріння. Ой, а вона розпадається. А як же ж? А как же ж быть? А прочесать-то ж надо. Все, воно отпало. Ёлки дрова. Все, воно все те нижнє отпало. Тут ось куча удобрений пішло. Ось жовті. Ось. Не знаю, чи вона жива. В общем, буду всаджувати. Будемо наблюдати за нею. В общем, дивіться. Оце я стільки вичесала. Оце таке в мене лишилося. Зараз я їй додам. Хоч тут і була, але я вичесала стару цю. Буду давати і укорінювач, і це є, і від хруща, бо коренів геть мало, і це є добриво. Так, це в нас імператор. Пеннісетум, зараз глянемо. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, ось так. Бачите? Ось так. Але ж зрозуміло, що треба дивитися, розчісувати, що там воно. Розправляємо. Розправляємо. Так. Ну тут а ні, тут таке коріння велике, бачите? Тут все нормально, вона просто пізня. Ось. Все. А в мене ще ж вдома. Так в мене ще є овсяниця сиза. І вдома я ж посадила картодерію помпасне перо, наче там 12 стаканчиків чи що там. Ось, так що буду зараз я всаджувати. Тут дорозправлю коріння, тому що тут воно, бачите, геть заплутане. Ось, і потім вам покажу. Поки будемо потім наблюдати, що воно там буде.
Так, хотіла там подалі, але там коріння бересклета. Посадила ось тут, де хотіла емперату. Чого знімаю, перевернула там, де була імперата, коріння відпало. Як воно могло держатися? Там одне добриво. Ось. Все, отак от. Мені кажеться, це стільки добрив, і це коріння і згубило. Але я трошки цих добрив додам в ямку, в імперату. Вона вже до них привикла, ну тако менше. Ось і посажу ось тут. Тут каміння, кажуть, що вона агресор вилазить сильно, якраз трохи сюди каміння, а туди подалі буде хоста. Ось. Ось тут вона у мене буде. Ось тут. Отак от. Так, і останнє злакове. Як воно тут написано? Фестука, ну це не по-нашому. Гра, ца, а потім через кому вівсяниця сиза. Зайшла я, фестука, це наче як зелене, вівсяниця сиза. В общем, я зайшла, ну так, про неї почитати, подивитись інформацію. Ну, як завжди я роблю, ще я блогера дивлюся, але ще й інтернет лопачу. В общем, так. Бачите, як погода міняється, поки те садила, була в платі, тут вже в куртці. А тут, дивіться, яке коріння. Ух ти, нічого собі. Оказується, у цій овсяниці сиза стільки видів, ви собі уявити не можете. Це вообще. В общем, буду я її дуже довго прочесувати. Зараз я її гарно прочешу. І як прочешу, я вам покажу. Всі косять, все гуде, буду кричати. <laughs> Прочісувала довго коріння. Ну, ви знаєте, знижки знижками. Не знаю. Я оце думаю, треба ось ходити на свій базар. Ось сьогодні приходила моя знайома, вона мене квітку купляла. І каже, я цю овсяницю купила. Вона мені показує зелена, така гарна. Такий меншенький горшочок. Ну да, ну тут коріння валом ось, але ж воно все відпало. Тому що воно вже одмерло. У нас стільки там була в тому горшку маленькому для неї ось. І прийматися, мені кажеться, вона буде тяжче. Вот. 25 гривень.
Що мене ще поразило в цій овсяниці? Це не то, що от іменно овсяниця сиза, зелена чи ще якась, а іменно овсяниця сиза є іменно оці всякі різні назви. Оце так, оказується, її так настільки багато цієї овсяниці. Я просто не уявляла собі. Ну, до речі, я дивлюсь багато каналів, ось тільки що дивилася Анжели, узнала про лавровишню, про ялинку, яка кінчики червоні, гарні, дивилася. Такий захват. Ви розумієте, рослин стільки, просто, ну, неймовірна якась краса. І взагалі, це я тут сажу, де під виноградиком. Вчора ось вже лопатку почти зламала. Пыталась викопати те, що такою лопаткою не викопується. Вже, мабуть, вона накрилася в мене. Я так думаю, треба нову купляти. Але це я колись купила її. І так вона прослужила 2 сезони в розетці за 20 гривень, чи що, щось таке. Колись у нас розетка в Малин була безплатна, а тепер у нас є епіцентр. Центр доставки безкоштовний. Так оце я турбопресто, оте, що я казала, що я замовляла від хрущів труйку. То мені прийшло оце сюди на епіцентр, якраз біля сільпо, де я живу. От. Я пішла безкоштовно, карточкою заплатила, доставка безкоштовна, то було класно. А розетка зараз у нас вже нема безкоштовно. От, то там теж є і садове приладдя, і все треба буде глянути. Бо в мене ці вже лопатки маленькі. Дві я їх замовляла, ця вже почти зломана, ну та теж, але ж я ж кажу, це ж такі, бачите, які вони. От.
Добрий день.
Добрий день. В общем, дівчатка, хлопчики, як завжди, хлопці, мужчини, як завжди, а ми завжди дівчатка. Ви хлопчики, мужчини, а ми <laughs> завжди дівчатка. <laughs> Так що це є. Відволіклася, гібіскус. Прийшли купувати, а я оце, понімаєте, і сажу, і продаю, і знімаю, і монтую, і оце во, отако, я розумію, це всіх так. І оце цілий день таке воно виходить.
От, все, так, ми її садимо. Так, мені Наталя написала, що головне не заливати, ну полити ж треба. Зараз я полью трошечки. От і все. І буде отак в мене все поки. Так, тюльпану уйди трошки від нас. Так, от, зараз я пролью і покажу там все вже там разом. От, я не знаю, обрізати я поки нічого не буду, не хочу, не знаю. Поки що буде так він у мене. Я побачу, як він поведе себе ну, уже у відкритому ґрунті, вже такий. От. І там все, я пролью і так пробіжуся, покажу все разом. Получається так, ось овсяниця ця сиза. Ну, це все відійде. Там он дерен Red Gnome. Потім оцей леопардик п'ятнистенький тут у нас буде. Я думаю, буде нічого так, нічогенько так буде. Ось. Потім ось вже цей пеннісетум. Ну, поки воно ще все не гарне. Не знаю, як воно буде далі. От. І тут оця шимперата прикрила її, бо її ж геть не видно. І тут цей леопардик підсадила. Теж він у мене був там десь валявся. От. Ось так, все, висадила трави, показала, вже самой було цікаво, і мене вже цікавилися дехто, ну що там, як там уже поживає той пеннісетум Олена, по-моєму. Ось. Так, що все, злакові висаджені. Мої піоновидні тюльпани скоро розквітнуть, ото буде краса. Але мене їх замовили на суботу, на завтра, на вечір. Так що краси, мабуть, не побачимо. Так, все, дякую за увагу. Трави висаджені. Всім гарного дня, мирного, тихого. От, підписуйтеся, кому подобається відео, ставте лайки, коментуйте. Всім буду вдячна за увагу та підтримку. До побачення.